Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді інверторний зварювальний напівавтомат, маркировка його S P I двісті дев'яносто від ProCraft Industrial. Почнемо знайомство із комплектації. А в комплект поставки входять сам апарат, дріт маси два двадцять довжиною, дріт з тримачем електроду два дев'яносто довжиною та рукав, довжина його три десять. Також є молоточок із щіткою та інструкція. Ну а довжина кабелю живлення самого апарату рівна два метри. А вага апарату складає чотири кілограми двісті п'ятдесят грамів. Перед тим, як продовжити, хочу зауважити, цей апарат зацікавить тих, в кого або немає балону, редуктору, шлангів і так далі, або просто він не хоче з цим робити, бо це все важчезне і потребує додаткових зусиль та коштів. Цей апарат працює також як полуавтомат на проволоці, але на флюсовій. Вам не потрібні ані балони, ані все інше обладнання, тобто трохи економимо. І одразу зупинимось на режимах роботи. Перший режим ем ем а – це звичний нам всім електрод. Далі другий, третій та четвертий режим – це вже робота зварювальним дротом, тобто полуавтомат, але відрізняється діаметрами нуль вісім міліметра, нуль дев'ять та один міліметр. І останній режим – це ліфтіг сварка. При роботі в цьому режимі вам прийдеться придбати додатковий рукав із вольфрамовим електродом. Також ще й балон з інертним газом. Без нього тут аж ніяк. На панелі ми бачимо індикатор вімкнення, під ним індикатор перегріву. Далі нижня лінія – це в нас режими, котрі обираються ось цією кнопкою. Обираються вони по кругу. Також маємо ручку для налаштування поточної сили току і можемо підрегулювати ще й напругу для кращого зварювання. А якщо вам стало темно, можемо довгим натисканням вимкнути підсвітку. Так само довгим натисканням ми її і вимикаємо. З режимами роботи розібрались, давайте розберемось, як правильно підключити дроти. Перше, при режимі ем ем ай, тобто електроди. Масу підключаємо до мінусу. Тримач електроду підключаємо до плюсу. Ми готові до роботи електродами. При зварюванні флюсовою проволокою від'єднуємо тримач електроду.
Переставляємо масу на плюс та під'єднуємо сам рукав для полуавтоматичного зварювання флюсовим проводом. Під'єднали рукав та під'єднуємо ще один штуцер, котрий відповідає за подачу дроту при роботі. А сам дріт встановлюється ось сюди, флюсовий дріт. Встановлюємо. Знімаємо прижимну шайбу та під'єднуємо саму катушку. Є. Після цього відкриваємо протяжний механізм. Тут ми бачимо ролика, на котрому дві канавки. Одна канавка для дроту нуль цілих вісім десятих міліметра, інша міліметр. Якщо треба поміняти, знімаємо та переставляємо. В нашому випадку залишаємо на нуль цілих вісім десятих. Вставляємо дріт, закриваємо протяжний механізм, трохи піджимаємо. Ми готові до роботи. Щоб наш дріт не застряг, ми знімаємо накінечник. Вмикаємо апарат, обираємо режим зварювання напівавтомату на нуль цілих вісім десятих міліметра та натискаємо на гачок. Дріт вийшов. Тепер одягаємо накінечник, фіксуємо його та одягаємо юбку. Закриваємо наш апарат і, в принципі, вже можемо працювати. Витратні матеріали ви також маєте можливість придбати у нас на сайті. Флюсова проволока йде в фасовці один кілограм, електроди чотири міліметри п'ятикілограмова пачка, три міліметри також п'ятикілограмова пачка, два з половиною або кілограм та кілограмова пачка двохміліметрових електродів. Більш детальна інформація по розхідниках, будь ласка, до нас на сайт, там все розписано. А якщо вас цікавить тік-сварка, будь ласка, на нашому сайті ви також зможете придбати і рукав саме для цієї функції, але балони та редуктора і все інше – то вже ваша справа. Ну і трохи про його технічні характеристики. Апарат видає максимально сто тридцять амперів.
При цьому режимі ви робите, якщо ви випалили електрод за півхвилини, хвилину відпочиваємо. Тобто тридцять відсотків часу ми працюємо, сімдесят відсотків часу апарат остигає. Якщо ви не дотримаєтесь цього режиму, апарат увійде в захист і відключиться. Після того, як він охолоне, він знову буде здатний робити. Але краще цього не допускайте, слідкуйте трохи за своєю працею та з його працею самі. Але все це стосується тільки максимальної нагрузки, тобто ста тридцяти ампер. Якщо ми ампераж знижуємо, співвідношення змінюється. І коли ми доходимо до сімдесяти шести амперів, наш апарат працює без зупинки, тобто він встигає охолоджуватись. Звіряйтеся з пам'яткою на вашому зварювальному апараті. Ну а зараз ми трохи попрацюємо. Ну, як попрацюємо, як вміємо, іскорок поробимо. Для початку обробимо шов, ми хочемо заварити ось цей проміжок. Потім підійдете, подивитесь. Обробляємо шов нашою болгарочкою із індастріала і будемо заварювати потім. До речі, забувся, хоч я і в окулярах, але з маскою ес пі ейч тисяча це набагато зручніше. В неї можна не тільки варити, але й робити болгаркою, підготавлювати. Ну, поки що досить. Ну, а варити почнемо флюсовою проволокою від нашої ж фірми Procraft. Під'єднуємо масу та пробуємо. Ну і хоча, звісно, полуавтоматична зварка не призначена для такої товщини металу, але ви бачите, що метал лягає ровно, нема в ньому ніяких раковин, тобто флюсова сварка робить із даним апаратом. Ну а зараз переобладнаємо наш апарат на звичайну ем ем ей сварку. Ну, дамо для початку вісімдесят ампер. Беремо електрод. Робимо.
Ну ось так у мене вийшло на перший слой. Проміжок був величезний. Наша мета була заварити повністю його, але, мабуть, на цьому закінчимо. Звісно, можна ще підправити, покласти другий шар та відшліфувати його. Взагалі, що я можу сказати? Флюсовою проволокою, хоч це і не той метал, не для нього, але мені сподобалось більше робити. Хоча про електроди також нічого поганого сказати не можу. Дуже гарно запалюється, гарно тримає дугу, досить таки легко робити цим інструментом та цими розхідниками. Ну а для виконання ваших робіт апарат два в одному краще, ніж два по одному. І дешевше, і комфортніше, і не такий важкий, і не потребує додаткових балонів, шлангів і так далі. Тобто, я раджу, скажімо так, просто і надійно. На цьому знайомство із цим апаратом, нагадаю, маркировка його ес пі ай двісті дев'яносто, ми закінчуємо. Як на мою думку, це дуже гарний інструмент. Він допоможе і новачкам опанувати всі тонкощі роботи і з ем ем ей-сваркою, і з тік-сваркою, і з полуавтоматом. Також він буде в нагоді і професіоналам. Він легкий, зручний та компактний. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишемо в коментарях. Будьте здорові, живіть багато, до нових зустрічей!